Так коло полудня в неділю та на зелених ще й святках під хатою в сорочці білій сидів з бандурою в руках старий козак. І так, і сяк, і треба б то, і шкода. Ні, буде треба хоч два года, нехай по світу поблукає, та сам своєї пошукає, як я шукав колись. Ярино, а де Степан? А он під тином, неначе вкопаний, стоїть. А я й не бачу. А йдіть лишень сюди, та йдіть обоє. Ануте, діти, отакої. І вдарив по струнах. Старий грає, а Ярина з Степаном танцює. Старий грає, примовляє, ногами тупцює. Якби мені лиха та лиха, якби мені свекрівонька тиха, якби мені чоловік молодий, то другої не любив, не любив. Ой гоп, чики-чики, та червоні черевики, та троїсті музики, од віку до віку я любила б чоловіка. Ой гоп, заходив, зробив хату, оженивсь, і піч затопив, і вечерять наварив. Ану, діти, отак, діти! І старий піднявся, як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся. Чи так, чи не так, уродив пастернак, а петрушку криши в юшку, буде смак, буде смак. Ой так таки так, оженився козак, кинув хату і кімнату та й потяг у байрак. Ні, вже не те, підтопталась моя стара сила, утомився. А все це ви так розворушили, а бодай вас, що то літа. Ні, вже не до ладу минулося. Іди лишень полуднувать лагодь, гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти.